Привіт! Мене звати Антон, і сьогодні ми поговоримо про мапування персональних даних в ШІ-проєктах. Розграфування потоків цих даних — це перший крок до комплаєнсу вашого ШІ-проєкту в контексті приватності. Що конкретно потрібно зробити? Перше. Зберіть команду, дізнайтесь, як саме рухаються дані, що з ними відбувається та хто за це відповідальний. Друге. Створіть карту руху цих даних. Напишіть, де саме відбувається обробка даних на початковому етапі, що відбувається далі, кому ці дані передаються. Розберіться, як саме ваш ШІ буде оброблювати ці дані. Не забудьте задокументувати і вказати всі джерела походження даних. Це архіважливо. Третє. Зробіть такий документ, як Records of Processing Activities. В цьому документі відображені операції з обробки персональних даних, як вони є насправді. Коли будуть вони оновлюватися, то відповідно треба і оновлювати цей документ. Четверте. Проведіть оцінку можливості мінімізації і анонімізації всіх даних, які у вас є. Проведіть асесменти, наприклад, DPIA і за необхідності LEO. Також класно провести інвентаризацію персональних даних. П'яте. Регулярні тестування. Вам необхідно постійно в динаміці перевіряти, чи дійсно персональні дані в ШІ використовуються так, як у вас записано, і при оновленнях відповідно оновлювати і документи. Шосте. Впровадження культури Privacy First. Це нормально, коли у випадку змін у вас вносяться зміни і в документацію. Як висновок, класний data mapping, класна ROPA, а також відповідні асесменти і постійний контроль забезпечать вам надійний фундамент Privacy Compliance вашого ШІ-проєкту. Звертайтесь!